Комунальне підприємство «Кременчуцьке тролейбусне управління» щодня забезпечує перевезення пасажирів у сучасних та комфортних умовах. Наразі ка пе ка те у планує набір на навчання за професією водій тролейбуса та пропонує навчання, кваліфікацію, офіційне працевлаштування та додаткову категорію водійських прав Т-тролейбус.
Навчання буде п'ять з половиною місяців. Е, Потрібно мінімальні умови – це вік двадцять один рік, потрібно освіта середня, повна, і потрібно нам категорія прав Б мінімальна.
Аби майбутні водії швидше опанували специфіку роботи, умови практичного навчання максимально наближені до реалій.
Буде у нас теоретична підготовка йти, після теоретичної у нас буде практична підготовка, після всього цього у нас буде практика з водієм тролейбуса з пасажирською стажуванням. Вона буде проходити на лінії, на, по маршрутам міста, по графіку водія тролейбуса.
Звертаємо увагу зацікавлених у навчанні, що заняття проходитимуть у першій половині дня.
Навчання проходить в першу зміну приблизно з восьмої години до двох-трьох годин дня, ну це ми кажемо за теорію. Теорія, потім у нас теоретично-практична підготовка, це буде їзда по території депо з інструктором, теж буде з восьмої до трьох до чотирьох годин.
Отримати більш детальну інформацію, а також записатися на навчання ви можете за номером телефону відділу кадрів ка пе ка те у, який бачите на екрані нуль шістдесят сім нуль тридцять сім вісімдесят шість дев'яносто сім. Зміни своє життя, опанувавши професію водія тролейбуса завдяки Кременчуцькому тролейбусному управлінню. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.